Вітаю, дякую, що знайшли час для інтерв'ю, попри свій такий завантажений і щільний графік.
Вітаю.
Отож, розпочнемо з того, що Центр національного спротиву, він досить активно діє, є причиною страху для колаборантів та зрадників, але коли розпочалась повномасштабна війна, то українці досить потужно протистояли російським військам, але зараз ситуація інша, і ті, хто зараз живуть на тимчасово окупованих територіях, їм складно висловлювати свою позицію і протистояти окупантам. То чи готові зараз українці на тимчасово окупованих територіях допомагати Центру національного спротиву?
На сьогоднішній день українці на тимчасово окупованих територіях України продовжують чинити героїчний спротив, і він дійсно героїчний. Це не є, знаєте, такі гарні пафосні слова, це дійсно правда. По тій причині, що за останні місяці сильно, дуже сильно зріс контрдиверсійний режим і контррозвідувальний режим, який проводить окупаційна адміністрація росіян. Тобто, що це таке контрдиверсійний режим? Коли російські війська зайшли на окуповані території, вони почали проводити там низку фільтраційних заходів і контрдиверсійних заходів, шукати ключових активних людей, які, власне, організовували різні процеси. Згадаємо Херсон, коли на початках люди виходили активно на акції протесту, очевидно, що їх хтось координував, це були проактивні містяни. За кілька тижнів це закінчилось, тому що росіяни прийшли до жорстких заходів, контрдиверсійних заходів і, власне, стріляли по людях, піймали людей, які організовували ці всі процеси. Власне, їх арештували, їх затримали, їх брали в полон. І, відповідно, з тих моментів таких великих публічних заходів, проте відкрилося підпілля. Почали працювати партизани, тобто є партизани, які працюють з зброєю в руках, це військові, які працюють на окупованих територіях і ефективно та якісно роблять свою роботу, працюючи з ворогами та колаборантами. І, власне, є партизани, які чинять ненасильницький цивільний спротив. Те, чого вчимо ми, те, чого вчить Центр національного спротиву у своїх методичках, порадниках та інструкціях. І, власне, цей спротив, він продовжується. Людям, знову ж таки, важче, тому що росіяни зрозуміли, що цей спротив теж працює і шукають цих людей. І, зрозумійте, небезпека для людини, яка вночі виходить наклеїти листівку, вона прирівнюється до небезпеки для партизана, який зброєю в руках ходить і працює по певних локаціях і по певних об'єктах, ну, це там людях, ворогах. Тому це дійсно важко, це дійсно небезпечно, і люди далі продовжують працювати, далі виконують завдання, далі вчаться та хочуть отримувати інформацію, яким чином можна протистояти сьогодні ворогу.
Як до людей донести умовно методички спротиву і які цікаві історії боротьби з ворогами простих українців ви можете розповісти?
Важче стало вже ж доносити інформацію на окуповані території, тому що, наприклад, на початках ключовим джерелом інформації для людей були соцмережі та інтернет. А вже ж ворог вже накрив інформаційним куполом тимчасово окуповані території України, проте наші фахівці пробиваються, наші фахівці знаходять можливості донести інформацію по соціальних мережах, по різних сайтах, для того, щоб воно дійшло до наших людей, до нашої аудиторії. Плюс, якщо ми говоримо про мережі, які працюють у нас на тимчасово окупованих територіях, ці люди мають окремі засоби зв'язку, вони знають, як працювати з нами і отримувати відповідну інформацію. Там окремий напрямок інформування, про який ми не будемо детально говорити, але скажемо, що наразі все працює, так, важче, але у нас вдається, наші фахівці це роблять, і люди отримують відповідну інформацію на тимчасово окупованих територіях.
А які найбільш поширеніші методи боротьби?
Щодо наших методів діяльності, наші методи діяльності як центру дуже прості. Ми навчаємо людей, передаємо максимально багато інформації на окуповані території, які сьогодні там є тимчасово окупованими, і люди впродовж цього всього часу, там з березня місяця особливо, хотіли цієї інформації, вони хотіли вчитися, хотіли якимось чином допомогти своїй країні на своєму місці, тому що не кожен сьогодні може взяти зброю і якісно, ефективно нею користуватися без належної підготовки. А чинити ненасильницький спротив на своєму місці може кожен. Це гарантуємо 100%, це показує практика. Сантехнік на своєму місці, комунальник на своєму місці, електрик на своєму, чиновник на своєму. Тому саме методи є абсолютно різні. Про них можна почитати у нас на сайті, у нас є низка методичок про тотальний спротив, про те, як можна саботувати роботу на комунальному підприємстві, на приватному підприємстві, в урядовій установі. Наприклад, на сьогоднішній день дуже популярні прості, елементарні, пасивні методи спротиву, такі як відмова від паспортів, від паспортизації, саботаж референдуму, підготовки цього псевдореферендуму, який проводять росіяни, фейкового волевиявлення. Люди не дають свої персональні дані. Наприклад, станом там на кінець липня лише 10 тисяч українців на тимчасово окупованих територіях отримали російські паспорти. Ми розуміємо, що це насильно, а вже ж росіяни будуть насильно їх далі давати, тому що вони створили продовольчу кризу, страшну кризу, шалено виросли ціни на продукти, продуктів зменшились, доходи шалено зменшились. Відповідно, вони пропонують матеріальну допомогу незахищеним верствам в 10 тисяч рублів в обмін на російський паспорт. Таке собі купівля. Але їх і це не виходить, люди тримаються, люди не беруть цих коштів. Вони, росіяни, себто, мусять створювати фейкові черги для того, щоб звітувати на пропагандистських телеканалах, що от люди ходять з паспортами, проте видача паспортів віддається Примусово і насильницьки, насправді, тому що нав'язують паспорти, вони їх просто видають, вже скоро це перейде до погроз життя. Тому люди дійсно героїчно стримують ворога і відмовляються брати паспорт. І дійсно їм стає все важче і важче це робити, тому що ворог все більше і більше тисне, тому що підходить вересень, вони мають провести свій псевдореферендум. Щодня вони отримують, мається на увазі російська окупаційна адміністрація, догани з Москви за те, що вони провалюють темпи. Це все завдяки нашим цивільним партизанам, тому що люди не беруть паспорти і не беруть цього. Відповідно, це один сьогодні з ключових напрямків, в чому чинять наші люди спротив, і вони просто прекрасні молодці, вдається людям сьогодні витримувати цей тиск, шалений тиск. За це просто варто щодня дякувати, щодня згадувати про людей в окупації, які це роблять, тому що вони жертвують собою, вони ризикують своїм життям для того, щоб все-таки захистити свої переконання, захистити свою віру в нашу країну.
Якщо без прив'язки до місцевості і, звичайно, що імен, яка історія українця, точніше його результат співпраці з Центром національного спротиву, вас особисто вразив найбільше?
Є різноманітні прояви героїчного спротиву людей. Це і просто елементарне проінформування нас. Ну, у нас є на сайті односторонній момент комунікації з нами. Людина безпечно може передати нам дані про пересування російських військ, про їхнє перебування, який ми потім передаємо відповідні служби нашим друзям, партизанам, які займаються трішки іншими методами партизанщини. І це працює. І люди насправді є просто невимовно такі шалені історії, коли люди, перебуваючи в окупації, щодня, вдень в день передавали інформацію, будучи під загрозою викриття, після чого вони виходили пішки з окупованих міст, переходили пішки заміновані поля, для того, щоб перейти в інші села і з інших сіл нам надавати інформацію, тому що нам потрібна була інформація саме з того села, а там було дуже мало людей. І це були старші люди, повірте, яким важко це було подолати. Вони це зробили, але була у нас така історія, був випадок, що старша людина прийшла в заміноване поле, щоб піти в інше село і продовжити нас інформувати. Наприклад, з таких методів. З методів загальних, це, наприклад, те, що цілі підприємства, там сотні працівників, відмовлялися працювати на росіян, зупинялися цілі підприємства, вони лишалися відповідно без зарплати, без роботи, але таким чином зупиняли роботу підприємства і відповідно росіяни мали великі проблеми, догани від окупаційної адміністрації отримували за те, що вони зупиняли підприємства і мали з цим проблеми. Ось таких випадків дуже багато. Є дуже прості випадки, але дуже емоційні і класні. Наприклад, люди це було на День Конституції, ми тільки перед цим видали методичку, яким чином можна тиснути на окупантів, на їхній морально-психологічний стан. І один з методів був це підкидати Bluetooth-колонки на людні місця. І таким чином партизани наші цивільні в Херсоні підкинули Bluetooth-колонку на зупинку громадського транспорту, де включили гімн України. І таких випадків у нас десятки, насправді, ми їх намагаємося про них писати постійно щодня на сайті Центру національного спротиву для того, щоб українці пам'ятали, що сьогодні роблять наші співгромадяни, наші співвітчизники на тимчасово окупованих територіях, що вони проходять, і про це треба говорити і дякувати цим людям за цей героїчний спротив.
Звичайно, що росіяни, вони бачать всі ці листівки, і так як українці допомагають спротиву, як росіяни намагаються протидіяти руху спротиву.
Методи протидії росіян дуже прості, як я сказав спочатку, це контрдиверсійні заходи. Це затримання людей. Наприклад, в липні місяці вони значно посилили ці всі заходи на початку липня, встановили більшу кількість блокпостів, почали більше перевіряти людей, зупиняти на вулиці, перевіряти документи. Тобто це все типові прояви посилення контрдиверсійних заходів в пошуку ворогів, в пошуку партизан, розвідників, для того, щоб їх потім взяти в полон, відправити на підвал і, власне, допитувати для того, щоб довідатися більше інформації. Тобто вони працюють жорсткими, жорстокими методами, все те, що притаманно росіянам.
А чи відомо вам щось про те, що росіяни намагаються перевербовувати тих українців, які співпрацюють з Центром національного спротиву?
Щодо перевербування, зрозумійте, саме завербованих агентів, які працюють на окупованих територіях, їх не так багато для того, щоб мається на увазі агентів, підготовлених Центром спротиву, вони є, їх, напевно, з відсотків 10 з тих, хто чинить спротив на окупованих територіях. Повірте, все інше – це є тотальний спротив місцевого населення вже як тренд. Тобто ми запустили багато інформації, ми запустили певні мережі, певних людей, а інше підхопили цивільні. Повірте, якщо б ми робили б це тільки нашими ресурсами, це б не набуло такого масового і широкого вжитку. Тому що все, що сьогодні відбувається на окупованих територіях, це синергія. Синергія військових та цивільних. От ви розумієте, коли йде русський Ванька по Херсону і бачить листовочку «Ванька, ми знаємо маршрути твоєго дежурства», а тут водночас він читає в телеграм-каналі, як десь там підірвали в Чорнобаївці когось. В нього складається картинка, йому стає страшно. І люди цивільні це розуміють, і їм вистачає просто подивитися приклади роботи, почитати сайт, щоб зрозуміти, з чим вони можуть бути і допомагати. Тому щодо випадків перевербування, їх немає. Тому що росіянам дуже важко знайти саме тих, хто запускає цю інформацію і саме є агентами на окупованих сьогодні тимчасово окупованих територіях.
А до речі, чи є історії, коли привезені на тимчасово окуповані території росіяни та російські військові намагаються допомагати руху спротиву та українським партизанам?
Щодо росіян, які приходять, тут трішечки інформація, якою ми не можемо ділитися, але водночас, наприклад, по історії з бучанськими котами, з уссурійською бригадою, інформацію яких нам злили звідти, з того боку вороги, це так, це є, можна так сказати, спроба людини проінформувати нас і, відповідно, злити інформацію від ворога. Є такі випадки, росіяни зливають інформацію з надією на те, що вони отримають притулок в Європі, і ця програма працює. І вони розуміють, що їм немає чого ловити в Росії, що вони не переможуть, вони далі будуть жити в тих умовах і в тій країні, в якій сьогодні. І я вам скажу те, що більшість з них боїться, особливо ті, хто має доступ до інформації, вони бояться, що після війни їх ліквідують. І вони приймають вибір залити нам інформацію, передати нам важливу інформацію для того, щоб ускладнити життя росіянам там, на території Російської Федерації, щоб допомогти нам з покаранням за військові воєнні злочини росіян. І вони передають цю інформацію, такі випадки є, і сьогодні через сайт спротиву можна написати з будь-якого куточку світу нам інформацію і передати, і потім ми відпишемо, які є інструкції, які є методи того, щоб перейти кордон або здатися в полон і, відповідно, отримати певні бенефіти по програмі, можна так сказати, захисту свідків, захисту інформаторів, назвемо їх так, і отримати певні преференції. Але для цього потрібно вийти на співпрацю обов'язково.
І наостанок про настрої та тенденції. Чи чекають українці, які зараз на тимчасово окупованих територіях, Збройні сили України, та чи є в них ще віра і надія?
Так, на сьогодні у людей, повірте, є та віра, те, що, ну, розумієте, віра в те, що все буде добре, вона базується на тому, що роблять люди. А ми сьогодні бачимо, що люди далі чинять спротив. Це відповідає на те, що так, люди вірять в Україну, і вони не будуть прогинатися під російські закони, російський менталітет. Вони не хочуть російського рубля, вони не хочуть російських законів. Їм не потрібне фейкове волевиявлення, тому що люди знають, що це українська земля, і вони хочуть бути в складі України, і це наша історія, це наше право, так має бути. Тому так, люди чекають, так, сьогодні спротив діє на окупованих територіях.
Проте водночас, якщо розуміти про те, що має відбуватися на сьогоднішній день, які дії мають відбуватися для деокупації територій, ми сьогодні закликаємо людей максимально, цивільних людей, виїжджати з тимчасово окупованих територій для того, щоб розв'язати руки Збройним силам України. Це важливо, тому що росіяни будуть використовувати цивільних як живий щит. Це ми бачили те, чим вони займаються в Бучі, чим вони займалися в Ірпіні. Це є виродки і варвари, і вони будуть використовувати людей, вони будуть використовувати цивільних жінок. Тому на сьогоднішній день ми закликаємо вкотре виїжджати усіма можливими методами, покидати тимчасово окуповані території. В першу чергу ми звертаємося до жінок, які мають виїжджати, брати своїх дітей. Їм сьогодні виїхати все-таки легше, ніж чоловікам, і це потрібно робити. Це дійсно розв'яже руки для Збройних сил України.
Дякую вам за інтерв'ю і, звичайно, що за вашу роботу, і все буде Україна.